В цьому відео я показую, як я шию штори на петлях. Не буду вказувати розміри, тому що вони можуть бути абсолютно різними. Я лише покажу технологію пошиття. По-перше, я виготовляю петлі, складую петлю лицем до лиця та прокладую строчку на ширину лапки. Потім я її вивертаю та припрасовую. Далі я прокладую строчку по краю з однієї сторони та другої. За бажанням можна зробити двойну відстрочку. Тепер буду пришивати м'яку частину липучки. Роблю відстань між петлями та шию відразу усі петлі на одній липучці. Потім таким образом розрізаю липучку, підгинаю края, завертаю липучку та прокладаю строчку по краю, як показано на відео. Ось що вийшло. Коли всі петлі готові, я відміряю її висоту, яка залежить від діаметру труби та задуманої моделі. Відрізаю лишнє, залишаючи приблизно 1-1,5 см. Бокові шви я пошила сантиметровим швом та приступаю до верху штори. Верхній зріз я запрасовую на ширину 5 см, так як липучка у мене шириною 2,5 см. Тобто верхня підгібка залежить від ширини липучки. Потім я цей припуск запрасовую навпіл ще раз. Далі на лицевій стороні я відігнула 2,5 см та прикалую петлі. По-перше, з обох боків, а потім ділю відстань від центру до центру петель по всій довжині штори. Починаю пришивати жорстку частину липучки. Я прикладаю липучку до припуску, який у розворіт в тому місці, де приколота петля. Пришиваю липучку з трьох сторін літерою П, як показано на відео. Відрізаю лишні нитки та забираю шпильки. Ось що в мене виходить. Після того, як я пришила всі ліпучки таким чином, я переходжу до пришивання підгинання. Роблю я це однією строчкою, не змінюючи нитку на білу в районі петлі. Я вважаю, що це більш акуратно виглядає, чим тоді, коли робимо закріпки на петлях. З лицевої сторони у мене одна строчка в колір штори. Це дуже акуратно.
Залишилося підшити низ штори звичайним способом, добре все відпрасувати і все, штора готова. А далі я хочу показати вам, які штори в мене вийшли. Дякую всім за перегляд та бажаю всім рівнесеньких швів.